Скажіть, будь ласка, які причини е, ви вважаєте є загрозою переривання вагітності? Що обусловлює це?
Так. Так, дякую за, за запитання. Е, насамперед, е, якщо ми говоримо по при-, про причини загрози переривання вагітності, це, е, такий комплекс, який, е, на перше, це генетичні, е, аномалії плода, хромосомні аномалії плода, пороки розвитку плодів. І, е, якщо можна так сказати, природа сама вибраковує, е, поганий, е, ембріон. Також дуже, е, важливий і часто, е, вплив на вагітність в малих термінах – це інфекція. Недарма, е, ми, е, часто призначаємо дослідження на торч-інфекції, тому що якщо в малих термінах гестації і пізніше, е, хво-, наші жінки, е, захворіли там герпесом чи цитомегаловірусом, особливо в перший раз, то дуже поганий вплив може бути на вагітність вплоть до завмерши-, завмерлої вагітності. Також це, е, бактеріальні інфекції, це, е, інфекції нирок чи мочових путів, так, і це, е, ГРВІ, ковід, це теж може бути, е, негативні наслідки на вагітність при-, призводити. Також це захворювання матері, е, гіпертонічні розлади, цукровий діабет, е, захворювання щитоподібної залози, е, це, е, ну, інші аутоімунні захворювання, це, ці, їх багато взагалі. Е, також це імунологічні, е, фактори, це, це резус-конфлікт, антифосфоліпідний синдром, дуже така, е, теж серйозна проблема. Е, анатомічні особливості матки, це пороки матки, це міоми матки, це істмікоцервікальна недостатність, е, після втручань на матки, це перетинки в порожнини матки, це теж дуже може впливати погано. Е, також це, е, фізичне та емоційне перевантаження, це шкідливі звички, алкоголь, наркоманія, куріння також. І це мо-, можуть бути також і травми та інші зовнішні чинники.